Дивіться, скажіть, будь ласка, наскільки важлива швидкість доставки перед святами?
Дуже важливо. Дивіться, просто подарунки можуть замовлятися навіть от за 15 хвилин до того, як ви маєте його вручити. Просто отак забули, десь ви лежите, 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 оп, вспомнили, вам треба подарунок, вам треба подарунок, і все, ви тільки взяли, замовили, і воно зразу є, і це так приємно на душі, коли така доставка швидко. Да. Отак.
За 15 хвилин.
За 15 хвилин, так.
А розкажіть, можливо, якусь історію, чи була у вас якась з замовленням?
Так, звісно, була. Був я якось сам вдома, думаю, треба мамі якийсь подарунок замовити. Тільки отак набираю другу, він говорить: "О, зайди туди і візьми цей". Прийшла доставка щось за 5 хвилин чи за 7, а я сам так не зрозумів, як так швидко. Мені тільки постукав двері, я взяв цей пакунок, заплатив гроші і зразу ж подарив мамі.
Супер, а скажіть, будь ласка, чи ви знаєте такий магазин техніки «Німфа»?
Звісно, знаю. Самий крутий магазин.
А знаєте, де вони знаходяться?
Чесно, я не пам'ятаю, але мені говорили про нього, що він дійсно дуже крутий.
Вони знаходяться на проспекті Незалежності, і в них, до речі, зараз діють дуже класні знижечки на гаражний розпродаж, і також у них є чат-бот, через який можна буде замовляти доставочку, і вона буде дуже швидко до вас приходити, буквально за 5 хвилин. <laughs>
О, як це дуже добре, дуже добре.
Да, і від магазину техніки хотіла вам подарувати ось такий маленький сертифікатик. Прошу, тримайте.
Вау.
Дякую, гарного дня. До побачення.
Дякую вам також.